Зі святом Богоявлення або Водохреща Йордана пов'язують хрещення Ісуса Христа. Цього дня 30-річний Ісус був охрещений Іваном Предтечею у водах ріки Йордан. Свято називається Богоявленням, бо людям тоді явився Господь у Трійці. Бог, Дух Святий, злинув над Христом, як голуб, а голос із неба мовив: «Це Син мій улюблений». Іван Хреститель закликав людей покаятись і очиститися через хрещення. Ісус хрестився, як звичайна людина, хоча в нього не було гріхів. Свято Богоявлення було встановлено у другій половині другого століття. Спочатку його відзначали одночасно з Різдвом. Лише в IV столітті Різдво стало самостійним празником. За легендою, опівночі з 18 на 19 січня кожна річка стає ніби Йорданом, вода починає хвилюватися і навіть тече в протилежний бік. До осягнення дива хрещення люди старанно готуються. Напередодні суворо постять, надвечір готують пісне і нерозмаїте частування, варять кутю. Страви подібні до святвечірніх – риба, капуста, боби. Проте їх не 12, а 3-4, і сама вечеря зветься голодною кутею. Перед нею ідуть до церкви, вертаються з освяченою водою. Господар кропить помешкання і сімейство. Головна подія наступного дня – хресна хода до водойми після богослужіння в церкві. Священник святить воду просто неба, в річці, озері, ставку. Перед цим, якщо погода морозна, вирізали ополонку у вигляді хреста, а сам крижаний хрест встановлювали поряд. Коли священник занурює свого хреста у водойму, вода вважається освяченою, і має вона особливе благословення. Люди йшли до річок чи озер з іконами та корогвами, із запаленими свічками, уквітченими пахучим зіллям і барвінком. Усі вмиваються йорданською водою, щоб бути здоровими, найсміливіші купаються. За традицією, в час йорданського богослужіння в небо випускали голубів. Це символізує Духа Божого, який зійшов на Христа. Колись жінки довгенько після свята побоювалися прати в річці білизну, бо вважалося, що в час освячення нажахана нечиста сила вистрибує з води і мерзне на суші доти, доки якась молодиця не намочить у водоймі брудну білизну. По ній втішені русалки і водяники спускаються назад у воду. Від Водохреща і до Великого посту триває новий сезон весіль.